Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо грати в гру «Скільки фруктів у кошику?». Ви дивіться, будьте уважні. Скільки в кошику сливок? Правильно, 2 сливки. Скільки в кошику полуничок? Вірно, малята, 3 полунички в корзинці. Скільки вишеньок у корзині? Правильно, 4 вишеньки в корзині. Було в корзині 2 грушки, положили іще 2 грушки. Скільки стало грушок? Правильно, їх стало 4. Отже, якщо до 2 додати 2, буде 4. У корзині було 3 полунички. Ще 2 полунички положили. Скільки стало полуничок? Вірно, малята, їх стало 5. Отже, якщо до 3 додати 2, буде 5. У корзинці було 3 яблучка. Положили ще 3 яблучка. Скільки стало яблучок? Правильно, їх стало 6. Отже, якщо до 3 додати 3, буде 6. В корзині лежить 4 сливки. Ще 2 сливочки упало. Скільки стало сливок? Вірно, їх стало 6. Значить, якщо до 4 додати 2, буде 6. Лежить у корзинці 5 вишеньок. Ще одна вишенька впала. Скільки стало вишеньок? Вірно, малята, їх стало 6. Отже, якщо до 5 додати 1, буде 6. Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Молодці!